Так, ну що, давайте поступово знімаємо, починаємо з карликів. Давайте такий карлик. Маленький-прималенький карлик. Дуже велика квочка, біжи. Їж. Зразу накриваємо. Яйця. Яйця звичайні під нею. О, побігла, зараз вона їм <laughs> погнала. Так, тут дві карлики. Ця лупить. О, в неї якраз он вивод. Привіт, ти моя заєчка. Червоненьке вон. Світленьке якесь. Бентамочка одна вон вивелась. Дивіться ось. Бачите, маленька. І ще одне яйце вон є. Так, шкаралупки ми отут складаємо. Потім будемо варити. Так, оце о, на, одяглося на яйце. Так, що в нас тут? Це надклюнулося чи ні? Це поки не надклюнулось. А ну. Живеньке. Що там? Це ти така мама тут? Давайте оцих курчат малих перенесемо там під одну бентамку. Я її сьогодні вже знімала, вона вже сьогодні їла. Вона у мене тут висушує інших курчат. Он, дивіться. Мамашка, дивіться, скільки в неї курчат. Це вона бентамок уже вивела. І я їй е, перекладаю мокрих курчаток від інших квочок. Вона їх тут висушує. Дивіться, яка. Дивіться, яка вона лиса під низом. <laughs> Давайте цю знімемо курочку, щоб вона поїла. А діток її занесемо тій квочці, нехай вона їх далі досушує. І буду йти, заберу їх під лампу. Дивіться, яке червоне цікаве. Геть червоне вивелося вон. Забирай. І бентамочка, дивіться, курчатко. Покажу вам різницю. Ось курчатко карлика і курчатко звичайне. Подивіться, яка різниця. Я б не сказала, що прям насильно багато. Карлики менші, ну менші, але вони з таких манюсіньких яєць, а лупляться крупні курчата. Що, ти йдеш? Ходи, йди. Ось ще там мокре є. Давай. А, два є. Диви. Ну диви, не можна з руки випустити. Біжи, біжи, мамашка, біжи, їж. Ось, дивіться. <laughs> Ще один карлик і біленьке. Ай, боже, таке біленьке. Біленьке, маленьке. Іди, йди до мами, в тебе тут стільки вже дітей. Так. Це яйце ми зараз перекладемо сюди, курочку знімемо поки що, а потім повернемо тій курочці. Вже, до речі, можна якусь із бентамок взагалі знімати і відправляти до своїх курей. Вони все одно курчат водити не будуть, тому що нема вольєрів для цього. Так, тут у нас що? Тут яйця також, по-моєму, там надкльов. Ану, да, тут підкладемо ці, хай ця лупить. Ось надклюнуті, це мішаних. З іншого господарства тут і голошийка є, і з іншого села є. Тут воно надкльовані, бачите? А це, це не надкльоване, але курча живе.
Вже можна якусь квочку і виганяти. Так, все, зараз отак, бачите, разом всі поклала, щоб вони не вистигали. І отако накриваю. Все, тут нема вже яєць. Нема. Все, закрили. Тут уже звільнилося кубло. Так, тут у нас що? Тут сидить ще дві бандитки. Вон на яйцях. Це звичайні яйця. Вже карликів яєць і нема. Вже карлики всі вивели. Сиділо три квочки бентамки, під кожною було по п'ятнадцять. Потім е, по одному вибракувала, по чотирнадцять яєць, і майже всі вивели по чотирнадцять курчат. Одне ось недавно я ну, сьогодні зранку забрала, завмерло одне, а так під одною чотирнадцять вивелось, під другою тринадцять, і під іншою он також, напевне, чотирнадцять. П'ять курчаток уже забрали у мене бентамок. Все, закрила. Гуси верещать. Так, все. Бентамки вон бігають. О, о, погнала, погнала, мала. Скільки їх там? Три. Так. Тепер тут курочка сидить. Привіт. В неї мав бути вивод, я її яйця віддала тій курці, що вже лупить, а ця сидить, продовжує на тих яйцях, що сиділа біснувата індичка отам. А на її місце, на місце біснуватої індички, я підсипала там он яйця е, тієї курочки, що у тому кролятнику сиділа, принесла разом з яйцями її. Яйця накриваємо. І все, закрили. Закриваємо, щоб квочки сюди не лізли. Так, потім індичку ще зніму. Зараз я індичку зняти не можу, тому що одною рукою мені незручно. Але зараз саме цікаве. Ми йдемо, переходимо до самого цікавого моменту. Отут у мене сидять ще квочки, які дві луплять. Воно в них пішло там діло. Зараз достанемо її, заберемо. Давай. Де гуляй. Вон, бачите, якраз народжується курча. Вон, вилазить. Мамашки героїні віддамо його, хай там вилазить, он у неї. Боже, скільки у тебе дітей там. Боже, дивіться. Іди отам, вилазь. О, якраз лізе, вон, дивіться, з яйця вилазить. Хто не бачив, як народжуються курчата під бентамкою. Що, ти вже вилізло? Забираєш? Так, да, вилізло вон якраз. Шкаралупу забираємо. І що це в нас? Що це в мене тут підписане? Ага, з села того. Таке цікаве курча. Хотіла б розвести таких курей, як у тієї жінки, що я брала яйця. Може, дасть Бог і розведемо. Так, надкльоване. Так, а що тут? Ага. Це надкльоване, це не надкльоване. Зараз вибачайте. Так, чотири да, два під питанням.
Куркачка, якби ти оце мене не кусала, як ти мене дістала? О, так можна закривати її. Чуєте, що в тебе? Що є, що? О, є! Щось вилізло. Давайте знімемо і тоді подивимося. А, лізе якраз ще одне. А, якраз те, що... Шуруй! Біги! А, біжу. Біжи. Вон думала, якраз тріпало влаштувала. Дивіться, який тут у нас двіжнячок. Воно, дивіться, лізе. Мале воно якраз. Таке мале народжується. Забирай. Бачите, з залатаного яйця вон вилізло. То у нас що? Ага, також. Зрозуміло, що? Лізь, лізь. О, диви, соломкою прикидає он. Дивіться, дивіться, соломкою накриває. Малих. Диви, диви, диви. Боже, яка квочка. Все, лізь до мами. Дивіться, скільки під нею вже <laughs> сохне. У нас тепло. О, полізло, полізло мокре. <laughs> Ой, боже, які вони кумедні. Каченя одне перенесла ось сюди, тому що щось там качка наробила, чудила щось такого з ними. Так, зараз продивлюся ці всі, що тут у нас. На паузу поки. Так, одне під питанням. А ці всі живенькі. Що ми робимо? Додаємо. Під яку краще? Чи під ту, чи під цю? Давайте під ось цю. А, ні, чого, я ж потім все одно поділю. Я візьму, поки курки ходять, то я отак разом яйця змішала і накрила, щоб вони гріли один одного. Ну, тобто яйця я маю на увазі. А потім курки походять, я їм розділю. Поверну яйця. Так, оці під питанням зараз я на паузу ще раз поставлю і посвічу. Так, два неживих завмерлося з двох різних господарств інших. Так, це теж. А одне, вроді би, як живеньке. Так. Добрий день. Що, ти йдеш? Тут іще рано, тут нема. В неї цієї квочки нічого зараз. Кохінхінка. Не, не чистокровна. Давай, йди. Погнала. Дочка кохінхіна, а то зараз може будуть писати, що кого ви кохінхіном назвали. Нікого. Так, значить, що, малі там. Зараз знімаю дві індички, що пішли гуляти. А я вас поставлю тут біля бандиток, подивитесь трохи. Поспостерігаєте за цими дуже великими суперквочками. Добрий день, малі! Що ви? Сваритесь тут? Сваритесь! Мої ви зойки такі. Давай, індичка, ходи. Тільки не клюнь мене, будь ласка, я тебе прошу. От я тебе дуже прошу. Не клюнь мене, не клюнь ти, моя заєчка. Біжи, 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 біжи. Що? Е, ти куди летиш? Бачила, як полетіла? Бандитка, ти куди полетіла? <laughs> Ні, ну це не квочка, це якесь чудо в пір'ях. Зараз підемо, зараз.
Тихо. Вон, дивіться. <laughs> Вона вже тут. Іди сюди. Все, лізеш, диви, лізе, он побачила там. Що ти там побачила, що ти лізеш? Давай сюди, це ж твої тут діти будуть. Іди. Потім я розділю. Поки одна вона вже перша сіла, то хай сидить. Погріє ці, що є. А потім розділю. Все. Сиди, наїлася, я тебе не заставляла так рано сідати сама. Бачили ви, е, свідки, що я її не заставляла рано сідати на яйця. Вона сама захотіла. Все, ці накриваємо. Скоро вже мають бути індичата, до речі. Зараз. О, да, вони вже он рухаються. Вже видно. Скоро дня через три. Не знаю, як там відео вийде по хронології, але мають бути скоро. Що ти сваришся? Півник. Ух ти такий півник. Хто ти стільки бентамок наплодив, га? Хто ти стільки бентамок наплодив? Кого? Добрий день, хочу показати вам інтелект карликових квочок. Дивіться, ось там перенесла не так давно цей ящик з двома квочками карликовими. Вона поїла, я вже зняла їх поїсти, і ось вже вона вилетіла сюди і вже шукає яйця. Я вам знімаю шкуру, якими накри... якою накриті яйця вон. І вона зараз на них сяде, дивіться. Йдеш? Ти ховаєш гніздо, так? Щоб ніхто не бачив? <laughs> О, о, побачила, побачила, йде, йде. Дивіться, дивіться. Сід, е, плигає туди на сторону, щоб не на яйця. І тоді сідає на яйця, дивіться. І ще й свариться на мене, щоб я її не знімала, бачите? Ще одна он хоче. Ти йдеш вже? Йдете? Квочки он відпочивають. Ні, ну ті ще наче й не хочуть, оця може вже хоче. У дві вже сіло, поїло, дві, дві минутки поїло. Ось оця вже сіла на яйця. І ось ця, яка вже вивела купу курчат, які під нею вже сохнуть. Он, дивіться. Зараз ми їх, до речі, заберемо і в хату занесемо. Під лампу. Переноска для курчаток. Забираємо. Такі цікаві курчатка. Це з іншого господарства, це не з мого. Це я так зміну крові роблю. Хто тут? Бентамочка ось є. Дивіться, яка цікава. Маленька.
Тихо, тихо, тихо. Ця курочка висушує мені курчатом з тих, що всі полупилися, вона висушує. Вон, дивіться, яке цікаве також. Курчатко червоне, дивіться, яке червоне-червоне. Неймовірно гарне. Тьфу-тьфу. Так, що там? Це ще геть манюсіньке. Оце он стричить. Он. Що, йдеш уже чи ще сохнеш? Йдеш під лампу? Чи ще посохнеш трохи? М? Давай заберемо. Тут під лампою більше місця буде вдома. Вон, такі красунчики. І це заберемо вже. Червоне. Таке червоне-червоне. Дивіться, яке, якщо порівняти з жовтенькими. Так, а цього малого також чи ще рано? О, оце догори ногами перевернулося. Малюки, все-все. Мамашка, ти, мамашка, соломку он щось там поправляє. Моя ти солодка така курочка. Мамашечка моя золота. Золота маленька мамашечка. Все, накриваємо. Хоч нас зараз спекотно, але все одно накриваємо. Воно вже йдуть, дивіться. Бачите, вже йде, йде, йде. Лоха, куди ти йдеш? Так, куди їх поставити, щоб вона не перевернула? Ти тут сидиш? Це ця, що тут сидить? Он тут. Давай, йди, вилітай. Вилітай, йди, я тобі яйця он. Сідай. Іди сідай. Сідай. Сідай, я тебе наверх занесу. Давай. Дивіться, яка мамашка. Так. Сідає. Пішли. Дивіться, бачите, яка вона у нас розумна. Піднімається на ліфті вверх. <laughs> Бачили <laughs> таке? Ну, подивіться. <laughs> Так, хто наступна? Хто там? Мамка героїня. Ти? Давай. Сюди. Це ця, напевне, що сюди чи туди. Я тут дві курочки, вони однакового окрасу. Я трохи їх плутаю. Чи це ця сидить, що тут, чи це ця сидить, що отут. Зверху. Ну, там зараз яєць нема, бо вже вони вивели, вже багато повиводили, вже бентамки майже всі вивелися взагалі. І я тепер не цей. Не знаю, це одна із тих, мені здається, що та манюсінька зверху, а оця, мені здається, отут сидить. Зараз ми до неї підійдемо. Та, що більше мене боїться, значить, це та сидить отут, бо цих я пізніше посадила, вони пізніше сіли. Зараз побачимо. А ну. Колобок, іди сюди. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Опа! Тихо! Ти тут сидиш чи не тут? Це твоє чи не твоє? Ану? Не твоє, напевно. Не твоє? Певно, не твоє кубло. Твоє, значить, отут зверху. Ото та менша, напевне, сидить. Тут. Не твоє, да? Давай, ходи. Ой!
Лізь, давай, лізь. Тобі зараз яйця дам. Дай їй трохи яєць, вона теж хоче бути мамою. На, на. На тобі яєць, полізла. Да, це ця, що тут сидить. О, ці вже дві йдуть. Це, здається, одна мішана, а друга кохі... А ну не чіпай кохінхінку! Це мішана. Іди сюди. Ти тут сидиш. Ти тут сидиш, бандитка. Зараз. Зараз я дам тобі трохи яєць. Зараз. Зараз я заберу. Качи... Качини тут також довиводиться. Ой, бачите, сама полізла. Ну, треба, щоб вона легенько сіла, бо яйця дуже крихкі, коли вони надкльовані, то я так частину відбираю. Ой, йдем вже. Кохінхінка, зараз йдем. Ти по мене сюди прийшла, я йду, йду. О, все нормально, забираємо назад. Цих два. Все. Молодець, розумна. Ходи, йдеш? Ходи, я тобі дам зараз гніздо. Ти не тут сидиш, ти отут сидиш. Дивись, отут ти сидиш, отут. Отам, сідай, лізь. Ой. Все, полізла. Наїлися, бачите, їх і не треба й контролювати. Вони самі десять-п'ятнадцять хвилин і вони вже сідають. Мала бандитка, йди. Тобі вже сюди пора. Йдеш, ні? Ну ні, то накриваю поки. Та вже там он давно. Так, курка, сідай, сідай. Не кричи, я ж тобі допомогти хочу. Чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Все, моя ти розумашка. Все, все, сідай. От так. Ой. Є гвіздок тут щось він, наче й нормальний раніше був, а зараз таке щось. Все, тут сіли. Індичка, ну да. Бабуца, іди звідси! Дивіться, та, напевне, руда вже тут. Да, ось вона. Руда. Ну чого ти сюди лізеш? Ну чого ти сюди лізеш? Ну йди поїж. Іди поїж. Давай йди. Ці нагадили в кубло, ніхто не хоче нестися тут. Вон яйця вже понаносили деякі. Ось, дивіться. Вон курочку бідну налякали. Ну таке, ну то ж таке. О, пішла нестися. Індичка. Злякала курку. Що ж ти так? Погана індичка, гу на тебе. Так, давайте. Хіба бараболі дамо. Може, індичка захоче. Нате. Глю-глю-глю, йди. Оно, диви. О, бачите? Оно, сідушка, йди. Там Гошка в мене зараз на цьому. На. На виголі. Гуска, вона, до речі, вже хоче сідати. Гошка, йди сюди. Гошка, Гошка, ось, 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 ось. Гошка.
Свині вон ганяють. Кнопа. Кнопа. Кнопа, в кого це такий ніс брудний? І кабанчик, кнопа і кабанчик. Ой, тю-тю-тю. Гошка, йди! Ось, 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 де та Гошка? Тільки що я ж її тут бачила. Тільки що. Гоша, йди! Ось, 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 йди сюди. Ось, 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 йди. Ти гусенят там чуєш, да? Там гусенята на вигулі. Іди сюди, Гош. Скоро в тебе будуть, іди. Гоша, йди. Ось, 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 йди сюди. Іди сюди. Іди, йди сюди, йди. Іди, йди, йди, йди. Давай. Гоша, Гоша, йди. Піймала Гошку. Гошка. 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 Гошка, Гошка. Йдемо на яйця. Гошка йде на... Гошка йде на яйця. Ой, а що криклива вже? Ой, ой. Біжи. Ходи, ходи, йди на яйця, йди. Іди, Гошка, йди. Іди сюди. Бігом, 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 іди на яйця. О, свиней побачила, дивіться. Перший раз побачила свиней. Біжи, біжи. Все, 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 сідай, сідай. Полізла он. Полізла он на яйця. <laughs> Так що такі справи в нас.